Вітаю у майстерні козацької творчості. Сьогодні виготовляємо серденько з ниток. Для роботи знадобиться нарізані нитки двох кольорів, трафарет серця та ножиці. Візьми нитку, склади навпіл та утвори петельку. Поклади утворену петельку зверху на трафарет, так, щоб петелька була всередині серця. Просунь кінчики ниток в петельку та потягни так, щоб утворився вузлик. Продовжуй далі. Зроби у такий спосіб половинку серця. Зав'язуй нитки щільно одна до одної, щоб не було видно білого трафарету. Коли половинка серця буде готова, зміни нитку і виконай так само. Склади навпіл, утвори петельку. Поклади утворену петельку зверху так, щоб петелька була всередині серця. Просунь кінчики ниток в петельку та потягни так, щоб утворився вузлик. У такий спосіб зроби другу половинку серця. Відріж довгу нитку. Склади її навпіл. Зав'яжи кінці нитки на вузлик та закріпи її зверху на серці. Підрівняй ножицями краї ниток та розчеши за допомогою гребінця. Має вийти ось така прикраса, якою можна прикрашати оселю.